Вітаємо з Днем Матері! Мама!
Добра, рідна,
мила, найкраща, турботлива, гарна, чудова,
щира,
ніжна, весела.
Мама — це найдорожча людина. Мама — це радість за дочку і сина.
Мама — це щастя, океан і добра.
Мама — це море людського тепла.
Мама — це пташка, лебідка, лелека.
Мама — це очі, які бачать здалека.
Мама — це слово найкраще у світі.
Мама — це сонце, яким усім світить. Мама — це серце, котре щиро любить. Мама — це ласка, яка всіх голубить.
Мама — це участь у кожному святі.
Мама — це мрії, щоб були всі багаті.
Мама — це мудрість і в хаті достаток.
Мама — це фея, що зробить порядок. Мама — це щирість 500 подарунків.
Мама — це ніжність і мільйон поцілунків.
Мама — це думка, щоб були всі здорові. Мама — це правда у кожному слові.
Мама — молитва за дітей і сім'ю.
Матусю рідненьку я дуже люблю. Любій матусі бажаємо щастя, добра, радості, успіхів, мирного неба.
здоров'я, достатку,